Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. Анна Франк, роки життя тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Щорічно до міста Амстердама приїжджають гості з усіх куточків світу. Їх приваблюють не лише знамениті пам'ятки нідерландської столиці, як от Рейксмузей, будинок-музей художника Рембрандта, амстердамські канали або голландські тюльпани. Багато туристів відвідують також цілком звичайний будинок на вулиці Прінсенграхт, двісті шістдесят три, де колись мешкала разом зі своєю родиною звичайна дівчина Анна Франк, а нині розташовано її музей. Анна прожила лише п'ятнадцять років, проте залишений нею щоденник став одним із найпронизливіших свідчень страждань мільйонів жертв Голокосту. Голокост – переслідування й масове знищення євреїв нацистською Німеччиною в тисяча дев'ятсот тридцять третьому – тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках на території самої Німеччини, її союзників або окупованих країн. В основу Голокосту був покладений намір повного знищення євреїв. Наслідками цього злочину стала загибель шістдесяти відсотків євреїв Європи, що становило приблизно третину єврейського населення в усьому світі. Одним з найвідоміших місць пам'яті про Голокост в Україні є Бабин Яр в Києві, де відбувалися масові розстріли євреїв. Анна Франк народилася дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в німецькому місті Франкфурті на Майні у єврейській родині. Її батько, колишній офіцер Отто Франк, заробляв на життя підприємницькою діяльністю. Мати, Едіт Франк Голлендер, вела домашнє господарство. Невдовзі після приходу до влади в Німеччині нацистського лідера Адольфа Гітлера батько переїхав з Німеччини до Амстердама. Там він обійняв посаду керівника акціонерного товариства «Опекта», яке займалося виробництвом сумішей для джемів. А за деякий час до нього перебралася вся родина. Батько спробував отримати візи для еміграції до Сполучених Штатів Америки або на Кубу. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року йому навіть вдалося отримати кубинську візу для себе. Проте за десять днів по тому Німеччина та Італія вступили у війну із С Ш А, і Куба відмінила видану нею візу. Відтак шлях до втечі був закритий.
Тоді Отто Франк з допомогою своїх колег улаштував таємне сховище для своєї родини в будинку номер двісті шістдесят три на набережній Прінсенграхт, позаду офісів товариства Опекта. На початку літа тисяча дев'ятсот сорок другого року родина пішки перебралася туди, причому кожен мусив одягнути на себе кілька комплектів одежі, щоб не брати з собою будь-якого багажу і не привертати до себе зайвої уваги нацистських окупантів. Незабаром до родини Франків приєдналася єврейська сім'я Пельсів і зубний лікар Фріц Пфефер. Так у потайному сховищі з'явилося вісім мешканців. двадцять п'ять місяців вони там переховувалися, та тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за доносом зрадника, чиє прізвище залишається досі невідомим, усі мешканці сховища були заарештовані голландськими поліціянтами та німецькими гестапівцями. На знак покарання вони були спрямовані на найважчі роботи, за які їм давали найменшу кількість їжі. З вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року всі вісім в'язнів були відправлені до табору Аушвіц, одного з найстрашніших нацистських таборів смерті, розташованого на сході Польщі. Це був останній потяг, що перевозив голландських євреїв до Освенцима. В Освенцимі Анна разом з матір'ю та сестрою були відокремлені від батька. Почалися дні, сповнені великих страждань, принижень і поневірянь. Коли радянські війська були вже на відстані близько сто кілометрів від Освенцима, Анну та її сестру Марго перевели до табору Берген-Бельзен, куди нацисти зганяли знесилених в'язнів з інших таборів. Незважаючи на нелюдські умови табірного життя, Анна разом із сестрою мріяли про щасливе майбутнє. Однак за два місяці до звільнення сестри Франк захворіли на висипний тиф, гостре інфекційне і вкрай небезпечне захворювання, яке забрало їхнє життя. Обидві сестри були поховані в братській могилі. З усієї родини в таборі вижив лише батько. У потайному сховищі Анна Франк вела щоденник. Перший запис у ньому дівчина зробила в день свого народження, коли їй виповнилося тринадцять років. Батько подарував їй до цього свята маленький альбом для автографів, у якому Анна почала записувати те, що бачила й переживала у сховищі. Останній запис зроблено за три дні до арешту родини. Цікаво, що дівчина вела щоденник нідерландською мовою, хоча її першою мовою була німецька і переважно у формі листів до вигаданої подруги Кітті.
А тих, хто жив разом з нею у сховищі, вона зображувала під псевдонімами. Попри те, щоденник Анни Франк розповідає про реальні події, реальних людей і відтворює реальне життя всіх тих, кого доля зібрала у потаємному сховищі. Саме тому він належить до документальної літератури. Документальна література – це літературні твори, у яких зображуються реальні події з мінімальними елементами художньої вигадки. Прикладами документальних текстів є біографії видатних осіб, щоденники, літературні репортажі, спогади тощо. При цьому зображення подій несе на собі відбиток авторської оцінки. Спочатку Анна писала щоденник винятково для себе. Однак весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона почула по нідерландському радіо, яке потайки транслювало свої передачі з Англії, заклик міністра освіти зберігати будь-які свідчення страждань народу за роки німецької навали. З-поміж таких документів були згадані також щоденники. Це спонукало дівчину до редагування й переписування щоденникових нотаток, на основі яких вона навіть хотіла написати роман. Під час арешту Анна не змогла забрати із собою щоденник. Натомість колега батька Міп Гіс знайшла щоденник і зберегла його в себе. Після закінчення війни вона віддала його батькові померлої Анни. Окремі уривки звідти він перекладав німецькою і надсилав своїй матері, яка мешкала у Швейцарії. Згодом йому запропонували видати щоденник. Отто Франк спочатку відмовився, але потім погодився опублікувати його в дещо доопрацьованому вигляді. Уперше щоденник Анни Франк побачив світ в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тоді було видано три тисячі примірників. Та за двадцять років загальний наклад книжки сягнув шістнадцять мільйонів примірників. Від тих часів щоденник витримав багато перевидань і був перекладений шістдесятьма мовами світу. Що ж принесло п'ятнадцятирічній авторці щоденника, який вона здебільшого писала для самої себе, таке широке визнання? Звісно, Анна, її рідні та знайомі в схованці страждали через свою ізоляцію, відчували страх перед небезпекою та інколи сперечалися через непорозуміння.
І все ж таки вони мали там не найгірші умови для життя. Проте читач, який спостерігає за тим, як вони живуть повсякденним життям, тішать одне одного подарунками, стежать за новинами з фронту, закохуються або розчаровуються, знає, що невдовзі це життя буде зруйновано, а мешканці сховища, за винятком батька Анни, загинуть страшною смертю в нацистських таборах. Саме це надає щоденнику Анни Франк сили літературного свідчення, яке не поступається найпотужнішим художнім творам про Голокост і будь-які переслідування за національною ознакою. Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. Цей рядок з Талмуду, священної книги юдеїв, набув широкої популярності в європейському просторі завдяки книзі «Ковчег Шиндлера» австралійського письменника Томаса Кіннілі та кінофільму «Список Шиндлера», знятому за нею тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Стівеном Спілбергом. Оскар Шиндлер, до якого докладається процитований вислів, був німецьким підприємцем, який за часів нацизму на своїх заводах у Чехії та Польщі врятував майже тисячу двісті євреїв. Однак цей вислів так само стосується і співробітників фірми, у якій працював батько Анни Франк. Вони самовіддано, на межі смертельної небезпеки підтримували життя вісьмох євреїв, які ховалися в потайному сховищі на Прінсенграхт двісті шістдесят три. Саме ці помічники приносили втікачам їжу та одяг, ділилися з ними новинами про перебіг війни. Завдяки щоденнику Анни Франк їхні імена стали відомими в усьому світі. Їхня подальша доля склалася по-різному. Так, Віктор Куглер був заарештований гестапо разом із сім'єю Франк і з в'язниці був доправлений до концтабору. Проте під час бомбардування йому вдалося втекти. Так само заарештували Йоханнеса Кляймана. Після в'язниці він відбував покарання в трудовому таборі, звідки був звільнений через важкий стан здоров'я. Пізніше він доклав багато зусиль для облаштування музею Анни Франк. Елізабет Войскул вдалося втекти під час рейду гестапо. Герміна, яку називали Міп, що разом зі своїм чоловіком Яном Гізом багато допомагала мешканцям сховища, а після їхнього ув'язнення знайшла щоденник Анни Франк, була тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року посвячена нідерландською королевою Беатрікс у лицарі, а тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відзначена орденом за заслуги перед Ф Р Н. На її честь була названа одна з планет.
Міп, її чоловік Віктор Куглер і Йоханнес Кляйман були визнані праведниками народів світу. Почесне звання «Праведник народів світу» Ізраїльський інститут національного меморіалу катастрофи, Голокосту і героїзму Яд Вашем надає людям неєврейського походження або, якщо вони померли, їхнім нащадкам за те, що вони, ризикуючи своїм життям, рятували євреїв під час Голокосту. За кількістю таких праведників Україна посідає четверте місце у світі після Польщі, Нідерландів і Франції. Це звання було присуджено понад двом тисячам українців. У низці екранізацій щоденника Анни Франк можна, либонь, знайти картину на будь-який смак – від драматичного тригодинного кіно до анімаційних стрічок. Однак фільм Джорджа Стівенса «Щоденник Анни Франк. С Ш А, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік» цілком заслуговує на звання класичної екранізації цього твору. Чорнобілі барви картини підкреслюють жахіття Голокосту. На цьому тлі школярка Анна із зошитом у руках і незламною волею до життя постає символом мужньої людини, яка знаходить духовний порятунок у фантазії та письменстві. Нідерландський режисер Бен Сомбогаарт у фільмі «Моя подруга Анна Франк. Нідерланди, дві тисячі двадцять перший рік» робить наголос на постаті Ханни Гослар, найкращої подруги Анни, якій вдалося вижити. На тлі жорстокості війни постає ніжний портрет дружби двох школярок, дитинство яких було нещадно вкрадено. Їхній міцній дружбі не перешкодили навіть високі паркани в концентраційному таборі. Подруги до останньої миті не переставали допомагати одна одній і зберігали вогник надії. Анімаційна стрічка Арі Фолмана «Де Анна Франк? Бельгія, Люксембург, Франція, Нідерланди, Ізраїль, дві тисячі двадцять перший рік» представляє інший погляд на життя єврейської дівчинки. У стрічці важливу роль відіграє рудоволоса дівчинка Кітті, та сама уявна подруга, до якої Анна звертається у своїх записах. На початку стрічки розповідається про те, як з вицвілих листів щоденника Анни, який зберігається в Амстердамському музеї Анни Франк, дивіться сторінка сто вісімдесят п'ять, під час нічної грози постає дівчинка Кітті, яка не знає, що сталося з Анною. Захопивши щоденник, гостя з минулого вирушає на пошуки єдиної подруги. У переплетенні минулого та теперішнього стрічка змальовує Анну як дівчину, наділену цілющою фантазією, і Кітті як героїню, що втілює людяність.